Slava Voloshyn, перукар на зв'язку. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Watsons. І сьогодні я вам покажу три найтрендовіші, прості і ефектні зачіски на випускний вечір дві тисячі двадцять п'ять. Це варіанти для тих, хто хоче виглядати на мільйон, але не витрачати на це купу нервів і три години у кріслі перукаря. Сьогодні у нас чудова випускниця Юля. Вітаю вас. І зараз я вам усе покажу, розкажу. Поїхали! Перший варіант зачіски – це хвилі блазей. Термін блазей означає легка недбалість, невимушеність, але в той же час і дорогий шик. Для початку я хочу додати трохи об'єму волоссю. На сухе волосся буду додавати трохи спрею на прикореневу зону. Ось так, наносимо трохи спрею на прикореневу зону. І після чого вмикаємо фен на максимальну потужність і максимальну температуру. І ось такими рухами перенаправляємо наше коріння. Хвилі блазей не передбачають надто великий об'єм, тому можемо розпочинати вже накрутку. Обов'язково не забуваємо наносити термозахист на волосся перед термічною обробкою за допомогою гарячих інструментів. Намагаємося не жалкувати, щоб кожна волосинка була захищена. Накрутку розпочинаємо від нашого проділу. Я буду за допомогою ось такого гребінця виділяти вертикальними проділами наші секції. Ось таким чином. Також мені знадобиться затискач. Плойку я буду розташовувати діагонально відносно нашого пасма. І накручувати буду усі пасма від обличчя, тобто ось так. При накрутці намагайтеся не перекручувати його, тобто тримайте пасмо при накрутці прямим. Ось так притримуємо рукою, відпускаємо нашу плойку. Другу секцію я вже розділю на два пасма. Верхнє пасмо я відділю затискачем, а нижнє накручу. Кінчик ми накручуємо в останню чергу, але не забувайте приділити йому увагу, щоб він був також накручений. Охололи, відпустили. Беру гребінець і ось так вичесую наші пасма. З досить далекої відстані наносимо лак для волосся. Фіксуємо зону в районі чубчика Трошечки можемо руками сформувати направлення нашого чубчика. Ми оцю всю зачіску будемо носити на бік, в сторону від бокового проділу. Тобто перекидаємо волосся в одну сторону і вже руками або за допомогою гребінця можемо створити фінальний результат. Наступна зачіска для тих, хто хоче більше вау-ефекту. Ми отримаємо мікс романтики і ніжності і додамо плетіння. Спершу я розчешу локони, які ми попередньо накрутили. В принципі, в принципі, можна лишити і так, але я за допомогою плойки е, трошки перенаправлю е, деякі, деякі локони для того, щоб створити ефект недбалості. Можемо вже накрутити е, у стилі пляжної хвилі. І на цей раз вже кінчик не буду підкручувати, а трошечки ось так от плойкою робитиму його напівзакрученим, напіврівним. Створю елементи плетіння. Беремо пасмо з цієї зони і будемо плести ось у цю сторону косичку. Кінчик нашої косички я буду ховати приблизно в зоні е, за вушком, е, тому по довжині е, проплітайте е, так, щоб ну, візуально у вас вистачало коси, щоб сховати у зоні за вухом. Я фіксую нашу косичку тоненькою резиночкою. Я намагаюся розтріпати ребра косички максимально хаотично, для того, щоб зачіска виглядала максимально романтичний ефект і виглядала так, наче наша випускниця сама прокинулася зранку і зробила собі зачіску на свято. Ви можете використати звичайну невидимку, а можете використати якийсь більш яскравий аксесуар. У мене, наприклад, такі ножнички. Також ми можемо додати ще декілька косичок по довжині. Для додаткової текстури я можу на довжину нанести текстуруючий спрей, або, якщо його немає, сухий шампунь вам у поміч. І в кінці, як зазвичай, додаємо лаку для волосся. Ось така легка невимушена текстура у нас вийшла з цікавими елементами і навіть аксесуарами.
Ну і третій варіант зачіски – класика з характером, низький пучок. Для початку я виділю пасма біля обличчя і буду працювати із волоссям на потиличній зоні. Нам знадобиться ось така резиночка. Пучок ми будемо робити максимально низький. І на останньому оберті резинки залишаємо ось таку петельку. Хвіст, який лишився під резинкою, розділяємо навпіл. І ось такими обертальними рухами накручуємо кінчик. Коли ми накрутили кінчик, з протилежної сторони витягуємо невеличку петельку з загальної маси волосся і просовуємо у неї наш кінчик. Ось так. Так само робимо і з другою половиною нашого хвостика. Ось така картина має у нас вийти. Тепер беремо пасма, які ми лишили біля обличчя, попередньо їх розчесали. І ось так перекрещуємо поверх нашого пучка. Знизу ці два пасма також з'єднуємо резиночкою маленькою. Фіксуємо все це діло шпильками. Тепер наше завдання додати нашому пучку трошки об'єму, розпустити його. Тут ми вже можемо взяти лак для волосся і почати фіксувати наш пучок. Ми можемо додати трохи об'єму у тім'яній зоні, можемо випустити трошки бокові пасма, аби вам подобалося, як ви виглядаєте у дзеркалі. Оскільки Юля має чубчик, це е, зіграє на нашу руку. Оця сторона, в принципі, мені подобається, як виглядає, накручена від обличчя. Оцю я трошки виправлю. Візьму одне невеличке пасмо спереду і перекручу його в іншому напрямку. В кінці ми можемо знову ж таки зафіксувати наші пасма біля обличчя і чубчик за допомогою лаку. Ну і вуаля! Гадаю, наша зачіска готова. І з нею, як на мене, створюється такий настрій, що хочеться вийти на балкон з келихом вина. Ну, або просто вийти з келихом вина у спортивну залу. Головне, щоб був правильний настрій. Ну і бонусом ще один варіант для вас. У дві тисячі двадцять п'ятому році в моді натуральна текстура волосся. Тому якщо ви маєте кучеряве волосся, як у мене, ви можете відмовитись від випрямлення і залишити свою природню текстуру. Лише додайте якісь яскраві аксесуари, наприклад, ось такі, як у мене. Ось так. Як на мене, виглядає дуже по-святковому. Скажіть?
Ось такі три образи: хвилі, якщо ти гламурна, локони з плетінням, якщо ти романтична, і низький пучок, якщо тобі пасує витонченість. А яка з цих зачісок ваша? Напишіть у коментарях. Обов'язково підпишіться на канал Watsons, щоб не пропустити нові відео. Ставте уподобайку. З вами був Slava Voloshyn, наша випускниця Юля. Па-па!